Національна служба здоров'я України – це є центральний орган виконавчої влади, яка здійснює державну політику у сфері державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Програма медичних гарантій забезпечує якісне отримання медичної допомоги для всіх категорій пацієнтів незалежно від їхньої фінансової спроможності або стану здоров'я. Вся програма медичних гарантій складається із пакетів медичних послуг. Пакет медичних послуг – це перелік медичних послуг, до яких встановлено умови закупівлі. А саме, це підстави та умови надання послуг, вимоги до організації надання послуг, вимоги до фахівців, вимоги до обладнання та інші вимоги. Програма медичних гарантій та вимоги до них щорічно переглядаються та виносяться на обговорення робочою групою. Кожен медичний працівник може подати свої пропозиції та зауваження до робочої групи. Якщо заклад охорони здоров'я не може у повному об'ємі відповідати вимогам по пакету медичних гарантій, він залучає до роботи підрядників. Підрядники – це є інші заклади охорони здоров'я, які беруть на себе виконання частини послуг по певному пакету. Вся інформація про підрядників внесена до системи та чітко контролюється НСЗУ. Дрогобицька міська поліклініка має договір з НСЗУ та працює з 10 пакетами медичних послуг, які ви бачите зараз на екрані. Вся інформація для пацієнта про медичні послуги, які можна отримати у нашому закладі охорони здоров'я, розміщена на інформаційних стендах в кожній філії за адресами: вулиця Пилипа Орлика, 9, вулиця Шептицького, 7, Січових Стрільців, 11 та Січових Стрільців, 22. Також на офіційному сайті поліклініки drohobychpoliklinika.org.ua, на сторінці у Фейсбуці, у телеграм-каналі. Окрім цього, в вищевказаних ресурсах ви знайдете всю інформацію про графіки роботи поліклініки, графіки роботи медичних працівників, а також всю актуальну інформацію.
По кожному пакету медичної послуги підстави для надання послуг різні. Усі вони чітко прописані в умовах закупівлі. Якщо говорити про пакет номер 9, амбулаторний пакет, то підставою для надання послуг є наявність електронного направлення від сімейного лікаря або лікуючого лікаря, самозвернення до лікаря-акушер-гінеколога, лікаря-гінеколога дитячого та підліткового віку, лікаря-психіатра, лікаря-психіатра дитячого, лікаря-нарколога, лікаря-фтизіатра та лікаря-стоматолога. Самозвернення до лікаря, у якого пацієнт знаходиться під медичним спостереженням із хронічними хворобами, а також самозвернення у випадку перебування людини у невідкладному стані. Так, пацієнт має змогу вільного вибору як лікаря, так і закладу охорони здоров'я. Потрібно лише переконатися, що вибраний вами заклад має укладений діючий договір з НСЗУ та надає той вид допомоги, який вам потрібен. Бережіть себе і будьте здорові!